Ну, це я так зранку сходив по хліб до АТБ, вірніше, до двох АТБ. І в обох АТБ був перший по розпакуванню. В одному магазині була лише одна коробочка, ну, але вона вже була розпакована самими продавцями, але не займана. І там я знайшов ось цього красеня техашного, такого дідугана, ось такий барвистій сорочці. Таку тачку пропонували за 150 гривень, я не взяв. А в АТБ ось трапилася. А, до речі, 99,90. Ціни в АТБ піднялися. 99,90. Ну, майже 100 гривень. Ну, все ж таки на 50 дешевше і без пересилання. Далі трапився ось такий незвичний для мене пікап марки Studebaker. Такої назви я давненько не пам'ятаю, щоб траплялась на очі колись. Ось такий пікапчик, доволі цікавий, з пропрацьованою мордахою. Нормас колір. Круто виглядає. Окей. Ну, BMW ще підхопив, одна єдина була. Було ще 4 Quattro Audi, але всі звичайні, СТХ не було. Далі до своєї колекції ось таку підібрав King Kuda по червовій масці. І чим цікава ця тачка, що в неї на корпусі зібрані всі 4 карти саме по червовій масці. Ось на цьому борту ми бачимо короля, на даху туз, на багажнику валет. І з того боку, на іншому, на лівому борті, дама.
Ось така цікава варіація. Ну і ще на закусочку підхопив ось такого тунеда Mazda RM3. По цій темі жодної тачки в мене немає. Ну, тепер щось таке. Щось таке тепер з'явилось. Всяке таке ніяке, але тим не менш цікаве. Ось так. Ну і це ще не все, бо є посилка з Ковеля від Михайла. Ось вона тут. Ось він Ковель, ось він Михайло. Купив у нього одну тачку, але тачка мало кому, можливо, буде цікава по темі NASCAR. Можливо, я б її і не брав по тій ціні, що вона була першочергово 160 гривень. Але потім Михайло запропонував непогану скидку за 125 гривень. Тож вирішив її забрати, бо саме такої в мене ще немає. Ось така цікава коробочка. Тяжкенька, тому що, друзі, пластиковий прозорий кейс. Ось таке виконання. До речі, від компанії американської з назвою Revell. Ця компанія з 1943 року займається випуском стендових збірних моделей. Хто таким займався, той розуміє. Це такі пластикові моделі на литниках, які потрібно кожну детальку вирізати, обробляти і потім збирати, клеїти, фарбувати і все таке інше. Так, ну давайте, ага, ось. Давайте розпакуємо її акуратненько і подивимося. Можливо, вона навіть на металевому днищі. Я цього не знаю, і Михайло так само не знав, бо він її навіть не розпаковував і кришку не знімав. Ну, друзі, вона тяжка. Я думаю, все ж таки там дно металеве. Ось така мордяка в цього форда. Цікаві принти. Класно, дуже класно розмальована. Та ще й в такому боксику це просто супер. Просто супер. І тримається вона на гвинтику, який знаходиться ось під цією наліпкою. Давайте я зараз за кадром зніму цей ковпак, щоб не начудити в прямому ефірі. І ми її роздивимося.
А ніфіга подібного. Як я не намагався відчіпнути ці защіпки, ну ні в яку вони не піддаються. І боюсь, якщо прикладу більше сили, то я їх повідриваю. А не хотілося би. Защіпнута просто капітально. Ну, тяжкенька, друзі, тяжкенька. Я більше чим впевнений, що там днище теж на металі. І що я ще роздивився, колеса гумові, не пластик. Вони гумові. Ну, давайте раді прикола зважимо її ціляком, як є. Так. Ось, 93,1 грами. 93,2. Ну, коротше кажучи, в голому вигляді тачка важить, ну, будь-яка інша, з пластиковим днищем набагато легша. А ця саме така приколясна. Ну, давайте ще роздивимося. Можливо, комусь таки сподобається ще. Цікаве фарбування. Зі стального переходить в чорний і різні принти, спонсори. Тут ось ще бачимо такий надпис на платформі. Марка Ford. Ось. Який саме Ford, не знаю. Ну, якийсь Ford. Круто. За 125 гривень. Дякую Михайлу, що зробив таку скидку неочікувану. То вирішив брати однозначно. Тим більше в такому пакуванні цікавому. Можливо, колись сам її подорожче і перепродам. Виробник Китай по ліцензії Revell. 1996 рік. Ось така, друзі, була сьогодні історія. Такий вдалий, скажімо так, початок дня. Ну, коротше, добре, потім зберу. Такі ось придбання по Hot Wheels. Посилка від Михайла. Ну, не знаю, що краще, чи одне Феррарі за 600 гривень, чи купа, так скажімо, непотребу. Але тим не менш, непотреб цікавий. І кожен хотів би мати свою колекцію. Ну, наприклад, ось такого тихашного звіра. А можливо, і ні. Ну, я його полював, то й добре. Міні плюс. Вам подяка за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels TV UA. Всім миру та добра, тихих ночей, спокійних днів. І сподіваюсь, до наступної зустрічі. В дорозі ще дещо їде по Hot Wheels і по всякому різному. Тож, бувайте! До зустрічі! Па-па!